Друзі, всім доброго дня. Зараз хочу відрити оцю дану прививочку, заодно побачимо, які там бруньки зараз в землі, бо бруньки, звісно, де виноград розкритий, вже активно почали набухати. Ну, я вам хочу друге показати. В це міждуряддя я прошлий рік вніс перегной. Гляньте, що робиться. Я почав копати, і це часть, вони якби швидко тікають. Отакі, якби, друзі. Це дуже хорошо, що є на винограднику черві, вони нашу землю роблять більш плодородною, тобто мікроелементи стають більш доступніші нашим якби растінням. Це називається жива земля. Дивіться, я ось там, де не вніс перегной, нема такого. А там, де вніс, трішки. Це тільки часть тут буквально, ви бачите, зверху ринув і вже їх багато. Так що, друзі, внесення перегноя в міждуряддя велика справа. Земля стає більш плодородною. Ну і чим більше таких буде друзів на вашій землі, тим якби всі оці питательні вещества, удобрення, скажімо так, будуть більш в доступнішій формі для ваших виноградних кустиків. Це дуже добре, що є отакі. <laughs> Як їх назвати? Ну, черваки. Земляні черваки. Так, що я бачу, що на цій прививочці, яка була вкрита землею, бруньки ще геть в спокійному состоянии. Тут трошки, що це я лопатою трошки, бачите, черкнув. Ай, жалко. Тобто, якщо подивитися, так, не сильно вони ще й набухли. Звісно, в порівнянні з цими прививками, де не вкриті, гляньте, вже брунька набухла. О. Ну, <clears throat> вивод який, що якщо виноградник у вас вкритий і бруньки ще в такому состоянии, то ви можете його ще не трогати. Нормально. Вона визрівша. Я навіть можу, да, ну-ка, ще я верхню коверну, саму останню ось. Подивимося ось. Яка ж вона.
Ви бачите, що та й цю я можу всю даже. Бачите, брунька, тобто прививка визрівша, до чого я веду, що якщо тут визріло, то там <laughs> тим паче, що вона жива. Жива, але ж брунька не набухла. Так, друзі, а тільки що розкрив геть другий кустик. Тут ще все йде рука, він ще в землі, ось я його не розкривав. О, а тут розкрив. <laughs> І що я вам хочу сказати, що я забираю свої слова назад. Значить, у нас на півдні, якби, звісно, до 20 квітня це вже тяжко додержати виноградник. Дивіться, це все залежить від сорту, я так розумію, і вам наглядно показую. Якщо там ще брунька не набухла, то на цьому дивіться, в якому вона вже стані. Тобто бруньки вже, ну, їх вже, звісно, бажаніше розкривати. Оцей виноградник. Що я можу вам сказати? Дивіться самі, тобто розрийте, подивіться, якщо, звісно, бруньки в такому стані і в ближчі там дні там не намічається там мінусових температур. Дивіться, та вже сильно-сильно пішла вже брунька. То, звісно, треба розкривати. Ось в відкритому. Бачите, на цьому сорті. Ну, на цій гібридній формі, що я розкрив. А в землі вже отака. Як би так. Ви можете самі подивитися і зробити для себе правильні виводи. Якщо не набухла, то держіть. Якщо вона вже починає отака і немає якби найближчі дні мінусових температур, то, звісно, лучше розкрити. Тому що через 5 чи через тиждень тут, звісно, вже буде проблематично розкривати оцей виноград. Я вам хочу сказати. Якби так. Друзі, а ну давайте підійдемо ще диньку. Розриємо диньку. Значить, <clears throat> дивіться, в диньки ось бруньки, де не вкриті, отак ось йдуть, да? Ви бачите, геть такому ще не в сильному такому набухшому вони стані.
І ось о, длинні лози. <clears throat> Дивіться, тут я метра 2,5 оставив. Ну, давайте подивимося, які вони в землі. Після укриття. О, отак. Молоденька теж щадяще, щадяще. Тобто втору я навіть не буду доставати, вона ще нижче йде. Я розрив та, що була зверху, тут навіть земля якби може і прогрівалася. Ну ось трошечки набухша брунечка є, да? Тут ще. Ну, тут ще терпимо, терпимо, друзі. Динька, несмотря на те, що вона рання вважається форма, брунька тут ще, і вона на подвої, це привитой, якби на Добриню. І Добриня вже так плакала сильно. Тут навіть, якщо є сучки, ви бачите, вона, ну, таке вже сокодвиження вже пішло. І навіть ось, дивіться, капає. Дивіться, що робиться, бачите? Тут були, ось капає, капає, капає. Ось в відкритому. А на цій лозичці. Ну, одна. Оце я бачу, що така, вроді б то як така сильна, така активна. Тут ще терпимо. І тут ось ще терпимо. Тут терпимо ще, да. В общем, друзі, дивіться. <laughs> Якщо вам удобно, подивіться. Якщо не набухають ще, не розкривайте. А якщо вже такі там, де явно такі, то, звісно, можете розкривати. Це все ще залежить від сортових властивостей. Одні раніше стартують, другі позже. Я вам хочу сказати, що навіть Ламборджині, такий кишмиш, ну, Рашфор це старий такий відомий сорт, да, теж, наприклад, в них дуже позднє розпускання бруньки йде. От хто там, в кого росте Ламборджині, або хто зробив прививку, якби, ну, в минулому році, то цей рік ви не лякайтеся, якщо у вас все тронеться, а Ламборджині буде стояти. Якщо вона визріла, вона піде. Піде, але тільки саме пізніше. Тобто <laughs> я поначалу сам був аж, ну, думав, 5 прививок, всі зроблені, і якби і вони ж визріли були, і вони не розпускалися. Самі останні на моєму винограднику починає розпускатися це Ламборджині. Ну, така сортова властивість. Якби плюс, вважаю, уходимо від весняних приморозків за счет такої сортової властивості.